Усіх вітаю на каналі WookieUA. Сьогодні поговоримо про захисний чохол Spigen Rugged Armor для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар виготовлено із гнучкого термополіуретану. Він має гарні амортизаційні властивості і незначну масу, а також максимально упевнено фіксується на девайсі, адже виготовлений за його лекалами. З цих же причин виріб має усі необхідні прорізи під порти та технологічні отвори на смартфоні, а кнопки бережливо закриває дублікаторами. Продукт чудово доповнює дизайн гаджету, а також захищає його від потрапляння пилу і бруду, а значить і появи подряпин. Опинившись на смартфоні, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик. Тепер смартфон можна спокійно класти дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. Придбати цей якісний аксесуар від перевіреного часом американського бренду можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!